Перебуваючи у Буковелі, ми одного разу вирішили сходити до великої карпатської гойдалки.
Дорога до Карпатської гойдалки.
Початок до неї знаходиться у селищі Микуличин. А для чого туди йти? Щоб побувати в горах та в лісі. А по дорозі до неї є ще одне чудове місце – це Чемегівський каньйон. Ці круті скелі просто вражають. Звісно, тут чудово опинитися влітку, в теплу пору року, щоб під цими деревами ховатись від спеки. Але взимку тут своя краса. Якщо пройти трохи далі по каньйону, буде блакитна лагуна, але взимку її не видно, бо все замерзло. Повне відео про маршрути і про наші пригоди є вже на каналі.